Станковий гранатомет МК-19. Для того, щоб особовий склад знав, що треба розібрати іменно в бою, що може з ним яка проблема бути, то тут небагато частин. Основні частини там розбираються вже на базі, тобто, щоб вже почистити там його і в ідеалі, чи ще щось, ну, провести з ним маніпуляції. Для розборки, якщо сталася якась затичка чи ще щось, тут ну, небагато. Скинути приймач, просто, ну, лента виводиться, ленти нема зараз. Тут механізм досилання набоїв. Тобто це нижня частина, це верхня. Верхня частина працює за счет планки, коли затвор працює, воно доводить верхню частину за счет цього пальця. Тобто отак він працює. Тут все елементарно, просто на салазках ходить машинка і підпружинені пальці. Тут ні разу ніколи ніяких питань з ним не було в цій частині. Розбирається він легко. Треба щось взяти, таке зіпа, ну зіпа зараз нема в даному моменті. Вибивається палець, тяга направляюча, виходить машинка. Все. Тут протерли, легенько змастили, поклали назад направляючі. Тут палець направляючий, поклали назад. І все. Машинка працює, так само треба попасти при заряджанні, попасти іменно, щоб совпало і отвір, і направляюча. Який момент може бути, коли тут в направляючому із-за боєприпаса, ну, в нашому випадку було, боєприпас клинив, тобто лента припіднімається з цих салазок, він тут заклинений. Розкручується сам, як
Я тільки в нього цілитись, він каже, він точно мене не бачить.
Ну да, краби роз'єднуються, лента убирається, тут залишається боєприпас. І далі там, ну, підручними засобами якоюсь, ну, в моєму случаї була отвертка. І його потихеньку, лівіше, правіше, тут планочка підпружинена, і потихеньку-потихеньку його дістаємо. Тут в нашому случаї залишився боєприпас вже не в каналі ствола, а ще в механізмі досилання. Ми його просто так же само шомполом раз вибили, все, у нас все пусто, далі, ну, далі ми не розбирали, бо ми якраз в даний момент працювали. Далі ну, зібрали ленту, все поставили назад і далі працювали. Більше таких моментів у розборці іменно непосередньо на місці бою, то я думаю, тут немає і більше немає чому зламатися, кажеться. А остальне треба вже розбирати непосередньо там на базі. Опять же, той же самий, ну, механізм, щоб почистити, що я показував. Далі вибиваємо, треба чимось вибити.
Йому той АК на М14.
Чим ти його?
АКОГ це можна поставити на МГшку, можна на М249, можна на М240, але хто ставить АКОГи на снайперський?
Є у когось щось таке? А, чекай. Відбувається фіксуючий палець, просто він на пружинці дістається. Далі виходить весь
Саме головне, що це солдатів не виведеш.
затвор. Все. На ньому він далі не розбирається, як правило, тільки вже десь на заводах щось таке.
Бо як там казали, тільки геній вчиться на чужих помилках, а нормальна людина вчиться на своїх.
Тут є верхні щочки, які приймають його, коли досилають, ну і нижні вже непосередньо, де він працює. Тут прочистили, змастили, все, тут прочистили, пружини прочистили.
Зараз частини людей немає. Людей нормально навчити зброю, ну, це не місце.
Да, він гарний, чистий і готовий. Тут механізм досилання, тут є така простенька штучка, її треба підзадерти.
То, ну, я просто знаю, ну, пережив.
Ну, блядь, це теж проблема. Ну, зараз трошки чуть-чуть підходить, там щось було, набрали від центру відправлено до ДВП, блядь, там ДВП не відправили, що робити набивати.
Болтів нема.
І це прибивати, набивати.
О.
Ну, зараз перейдуть, там
Раз випадає, він відводиться, це фіксатор.
20 десь чисел, зараз ще два там відправили.
Відводиться верхня частина і нижня. Так само все прочищується, витирається і складається назад.
На батальйон 2.
Далі це механізм досилання.
Ну, я от з тих груп, що я готував іспанів,
Тут далі розбирається в такому порядку.
перша група, їх залишилось з 86 чоловік 11 було позабрати.
Пружинка піджимається, відводиться з пазу, вставляється в сторону.
Друга група, я тільки приїхав, ну вже до третьої групи, це півтора тижні розробили, вже взводу набрали 70 чоловік.
Тут механізм просто вжимається вперед, і він виводиться.
Тобто, і вони всі йдуть в 12-й, 72-й, 95-й, ну, їх.
Це він підпружинює, тримає сам боєприпас і вирівнює. Якщо він косо,
І я просто фізично бачу, як ці люди просто, ну, за тиждень просто зникають.
кришка сама.
І вони комплектують. Скільки людей може працювати на фронті?
То есть молоток — це нормальна тема з собою постійно.
Ну, там в зіпі такий, типу, маленький молоточок є. Тут треба зловити фіксатори в пальцях
У мене, я коли працював в УЄПА, дуже, дуже багато було іспаномовних робітників.
в одному положенні.
А, я понял. У мене дочка переводить іспанську в англійську.
Ну,
Вона
Раз, ось такий фіксатор маленький, він заходить в першу частину кришки і в другу. Треба просто зловити момент, коли от, він вийшов. Знімаються кришки.
ні, іспанська вона дуже класна.
Так само почистилось і зібралося, протерлося, вставляється, все збирається назад.
Вона, по-перше, вона легко заходить, ще після англійської, то вона просто залітає.
Тут більше нічого так не розбирається. Раз тут є направляючий отвір, раз, і другий.
Раз. Машинку. У нас тут на направляющих заїжджає. Саме назад. Тут є у нас. О, тут все зібрано. Вставляється верхній, ну, механізм досилання. Вставляється перший от цей паз. І ця частина заїжджає так само вже непосередньо на сам станок. Ця частина заходить поверху. Ну, можна і знизу, кому як удобніше. Раз, і фіксатор чіпляється, все, вони тримаються. Механізм працює. Далі затвор. Раз, тут його, щоб дослати, треба знизу спеціальний палець. Раз, опустити донизу, він заходить. Це вже щоб механізм сам спуска вже пропустив сам затвор. Ну і палець вставляється назад і забивається. Все. Більше таких. Там вже більш повний можна ще механізм спуска зняти, ручки, ну це вже якби на місці. Дуже, дуже рідко, там нема чому ламатися, засорятися і чистити вже по бажанню. І, ну, просто його треба знімати, там трохи довше гратися. Чи що, чи зняти, показати.
Ну і в кінці що, перевіряємо, як працює.
Да? Постріл. Запобіжник.